Огляд замовлення перед завантаженням. Туя західна смарагд, метр, метр 20, 700 гривень. Пухироплідник калинолисний Саммер Вайн 220 гривень. 7-літровий контейнер. Ялівець китайський Сан Хосе 260 гривень. Лаймглоу 190 гривень, 3-літровий контейнер. Ялівець казацький Блю Донау, Блю Дануб 155 гривень. Туя західна Літл Гіант, 5-літровий контейнер по 240 гривень. Ялівець горизонтальний Голден Карпет 155 гривень. Ну і от смарагд і субстрати для посадки. Запрошуємо розсадник Проксіма для тих, хто цінує, щоб їх сад був вічно зеленим не лише влітку, а й взимку. Слава Україні!